Добрий день. У Росії скоїли замах на мера зрадника Куп'янська. Він наразі у критичному стані. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, у Росії скоїли замах на зрадника Геннадія Мацегору. За інформацією російських ЗМІ і російських силових структур, зрадник знаходиться у важкому критичному стані. 7 червня 2024 року у місті Старий Оскол на Росії здійснено замах на зрадника України Геннадія Мацегору, який обіймав посаду міського голови Куп'янська Харківської області від забороненої проросійської партії ОПЗЖ. Стан зрадника українського народу критичний. Це інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони. У ГУР також нагадали, що Мацегора добровільно пішов на повну співпрацю з російськими загарбниками. Встановлено, що 27 лютого він звернувся до командування Збройних сил Російської Федерації, які незаконно розташовані на території Куп'янська, з пропозицією у наданні підтримки та матеріального забезпечення під час знаходження російських загарбників на території окупованого міста. Міський голова забезпечував російських окупантів транспортом, житлом, пальним та їжею. За словами самого Мацегори, на телефон чергової частини надійшов дзвінок від командира батальйону російських військ про пропозицію перемовин. Інакше, за його словами, місто штурмуватимуть з усіма наслідками. І далі пряма мова зрадника. Я вирішив брати участь у переговорах, щоб уникнути людських жертв та руйнувань у місті. За словами зрадника, коли розпочався наступ Російської Федерації, місто залишили співробітники СБУ, прокуратури, військкомату та загін тероборони. І що примітно, зрадник повідомляє подробиці так званих перемовин. Виявляється, що на перемовинах з російськими окупантами була присутня начальник поліції міста Шевченка Наталія Артемівна. І тут запитання до Міністерства внутрішніх справ України. ГУР відпрацював по зраднику Мацегорі, коли будуть відповідні дії з боку Міністерства внутрішніх справ. Але менше з тим, йдемо далі. Мацегора повідомляє про те, що Вони обговорили разом з Шевченко дії військових, які мають зайти до міста, забезпечити порядок і заспокоїти мешканців. І вони, себто російські окупанти, переконали Мацегору в тому, що це ніяк не позначиться на життєдіяльності міста. Працюватимуть школи, садки, лікарні, продовольчі магазини, перевезення, буде лад у місті, повідомив він. Ну, про те, який був лад у місті, вже відомо широкому загалу. Але примітно те, що разом з очільником поліції міста Шевченка Наталією Артемівною на бік окупантів перейшла левова частка місцевого управління Нацполіції. Оце показово. Але продовжимо по Мацегорі. Виявляється, що цей зрадник у червні 2022 року підписав так званий протокол про створення окупаційної харківської адміністрації, публічно про це оголосив. Після звільнення Куп'янська від російських загарбників Мацегора разом з окупантами втік до Білгородської області. За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, російські спецслужби представили до Мацегори посилену охорону. Однак, за інформацією ГУР, остання не вберегла мера-колаборанта. За даними російської сторони, Мацегору розстріляли біля його будинку в Старому Осколі. Його екстрено госпіталізували в Москву, стан важкий. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав дані об'єктивного контролю з місця резонансної події. Пропоную вам подивитися це відео. Останнім часом зрадник працював директором фізкультурно-оздоровчого комплексу «Георгіївський». До речі, вельмишановна поглядацька аудиторія, це не поодинокий випадок колаборації з боку представників виконавчої влади і силових структур Харківщини. Свого часу були затримані мер Південного Брюханов, його заступник, але головне – керівник райвідділку поліції за статтею Держзрада. Тобто масова колаборація працівників правоохоронних органів не тільки в Харківській області, але й відповідно на інших окупованих територіях України. Це стала практика діяльності українських правоохоронців. Про це ми поговоримо окремо.
І продовжимо далі приємні для українців новини. У попередній передачі я розповідав про те, що 8 червня Міністерство оборони країни-окупанта заявило про нібито збиття 25 українських безпілотників і знищення катерів у 6 областях, в тому числі і в окупованому Криму. Зокрема, повідомлялося про те, що за інформацією Російського міністерства оборони, 3 з безпілотників було збито в лапках на території Астраханської області Російської Федерації. Так от, сьогодні з'явилася інформація Головного управління розвідки Міністерства оборони, представники якого з посиланням на супутникові знімки повідомили про те, що 8 червня на території аеродрому Ахтюбінськ в Астраханській області Російської Федерації, розташованому за 589 кілометрів від лінії бойового зіткнення, українськими безпілотними літальними апаратами уражено винищувач Су-57. Українська розвідка наголошує, що на знімках видно, як 7 червня поточного року Су-57 стоїть цілий, а вже 8 червня на летовищі біля нього з'являються вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникли внаслідок вогневого ураження. Примітно те, що знищення Су-57 – це перший такий випадок в історії. Справа в тім, що російські Су-57 є носіями ракет Х-69. Саме цей тип ракет, як показали останні події, може проривати нашу протиповітряну оборону. Саме ракетою Х-69 було уражено Трипільську ТЕЦ. І тут варто зазначити, що тактико-технічні характеристики цих ракет розширюють можливість окупантів для ударів по території України. Разом з тим, зауважу, що через брак високоточних і високотехнологічних компонентів ВПК країни-окупанта наразі не може наростити виробництво літаків Су-57. Літак Су-57 в Росії називають винищувачем п'ятого покоління, але насправді він є літаком перехідного типу. Цей літак призначений для знищення всіх видів повітряних цілей, ураження наземних, надводних цілей противника, здійснення моніторингу повітряного простору на великій відстані віддалених від місць базування. Крім того, літак призначений для ураження штабів, командних пунктів, систем управління процесами противника. Росіяни наголошують на тому, що ключова особливість Су-57 – поєднання функцій ударного літака і винищувача. Це відбито і у системах озброєнь. Але головне, що ми маємо розуміти, таких літаків Російська Федерація може мати лише до 10 одиниць. Відомо, що у 2022 році їх було виготовлено лише 6 одиниць. За інформацією з відкритих джерел, у 2023 році ВПК країни-окупанта змогла виготовити лише 3 літаки Су-57. Це, ще раз підкреслюю, свідчить про обмежені можливості російської ВПК. І на закінчення теми зазначу, що ВКС Росії використовує аеродром Ахтубінськ для атак по території України. Зокрема, з нього злітає Міг-31К, носій ракет «Кинджал». За останніми даними українського Генштабу, Росія від початку повномасштабного вторгнення втратила 357 літаків. Тому останній випадок – це поповнення знищеного фонду ВКС Російської Федерації. Тішимося успішною роботою українських розвідників. Варто зазначити, що інформація про знищення Су-57 підтверджує російська сторона. Так, зокрема, телеграм-канал «Военный осведомитель» повідомляє про те, що в стране не нашлось нормальных ангаров даже для нескольких единиц самолетов пятого поколения. Видимо, ангар дороже самого современного истребителя. Почти 600 километров от линии фронта. Кстати, це показник того, що Українські сили оборони, українське розвідтовариство і надалі буде тримати під постійним вогневим контролем саме російське летовище в глибинних районах Російської Федерації з метою знизити рівень ракетного терору проти України. Я нагадаю, удари були нанесені не тільки по аеродрому Ахтубінськ, але й відповідно аеродрому Моздок. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» найближчим часом отримає дані оперативного контролю Щодо ситуації і на аеродромі Моздок, ви будете першими, хто почує об'єктивну інформацію щодо успішного характеру дій української сторони. Але давайте подивимося разом з вами, що відбувається в цей час на болотах. В Білгородської області повідомляють про те, що в Шебекіно, Губкіно і в Старому Осколі Білгородської області продовжується будівництво укриттів для населення на випадок ударів безпілотних літальних апаратів та інших засобів ураження української сторони. Російська адміністрація тимчасово окупованих українських історичних земель Білгородщини прекрасно розуміє можливості української сторони. Але я ще раз наголошую, Сили оборони України, на відміну від російських загарбників, не б'ють по цивільних об'єктах, навіть на території Російської Федерації. Пріоритет виключно в моменті ураження об'єктів військової інфраструктури противника, які є законними цілями української сторони. Ну і наостанок, з Підмосков'я повідомляють досить цікаві новини. Люберці. Местные жители утверждают, что видели вспышку, а затем услышали взрыв в районе улицы Камова, неподалеку от ЖК «Самолет». Місцева влада заявила про те, що це була вибухотехніка, піротехніка, яка спричинила подібну реакцію місцевого населення. Ну а місцевому населенню аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» присвячує їх улюблену пісню у виконанні групи «Любе», де є чудові слова. Мы будем жить теперь по-новому. Звикайте жити в умовах війни, навіть в місті Люберці. А ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.